Зараз усім нам в Україні потрібно діяти так само об'єднано та ефективно, як це було і в перші тижні місяці цієї війни, коли Україна перехопила ініціативу та почала повертати ситуацію в інтересах нашої держави. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні у Потоках відбулося прощання з відважним захисником України Сергієм Будовським, який загинув на Сумщині під час виконання бойового завдання по захисту нашої батьківщини. Вічна слава та пам'ять українському воїну.
Висловлюємо щирі співчуття з приводу загибелі в російсько-українській війні сержанта Будовського Сергія Сергійовича. Призваний на військову службу під час мобілізації 31 травня 2024 року. Займав посаду радіотелефоніст 3-го штурмового спеціалізованого взводу. Загинув 11 серпня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Підтримка захисників України не припиняється ні на мить. Бійці Кременчуцької тероборони отримали партію безпілотників, які допоможуть зберегти життя та відбити наступ ворога. Усі деталі за мить.
25 одиниць техніки сьогодні передали тероборонівцям, які зараз відбивають ворожі атаки на сході України. А саме військові отримали FPV-дрони, що активно використовуються у веденні війни нашими захисниками.
Сьогодні передаємо 145-му батальйону 116-ї бригади територіальної оборони нашим кременчужанам FPV-дрони для того, щоб вони мали можливість захищати нашу землю, вражати ворога і зберегти якомога більше життів бійців і цивільного населення. Дякуємо хлопцям за їхню важку ратну працю. Продовжуємо підтримувати територіальну оборону Кременчука.
Фактично, такі дрони – це одноразовий розхідний матеріал, але за кожним таким безпілотником знищені окупанти. Тому потреби в них є завжди, особливо враховуючи, що ворог активно наступає з різних напрямків.
Я від командування 145-го батальйону приношу вам величезну вдячність, знаю вашу роботу. Я впевнений, що цей дрон зупинить наступ на Курахівському напрямку і відправить в ґрунт не одного москаля.
Віримо в Збройні сили України і підтримуємо не лише словом, але й ділом. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Спекотна погода та нехтування правилами пожежної безпеки нерідко стають причинами пожеж, констатують рятувальники. Чи не щодня вогнеборцям доводиться ліквідовувати пожежі в природних екосистемах та рятувати від займань людське майно. Про добу, що минає, дивіться у наступному сюжеті.
16 серпня близько 6 години ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку по вулиці Академіка Герасимовича в Кременчуці.
По прибуттю на місце виклику надзвичайники встановили, що вогнем охоплено житловий будинок на площі 40 метрів квадратних та відразу подали два стволи типу «Протек» на гасіння пожежі. Внаслідок пожежі знищено побутові прилади, дерев'яні кухонні меблі, кухонна гарнітура, пластикове вікно, двері. Пошкоджено покрівлю на площі 40 метрів квадратних, вікно, телевізор, речі бувші вжитку та закопчено стіну та стелю будинку на площі 80 метрів квадратних. Врятовано даний житловий будинок. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано.
Водночас декілька днів поспіль рятувальники приборкують пожежі в природних екосистемах. Минулої доби горів сухостій в селі Бригадирівка Козельщинської громади, в селі Кам'яні Потоки. Вогнем знищено близько 3 гектарів сухої рослинності. Рятувальники закликають не спалювати суху траву. Підпал карається законом у вигляді штрафу від 3060 гривень до 6120 гривень. А для посадових осіб сума штрафу значно більша. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Відбулося дев'яте пленарне засідання позачергової 24-ї сесії Кременчуцької міської ради. Депутати розглянули 42 питання порядку денного, що стосуються різних аспектів життєдіяльності нашого міста. Детальніше про це у нашому сюжеті.
Освіта, землекористування, фінанси, міські програми. На сесії Кременчуцької міськради традиційно ухвалили важливі для міста рішення. Окрім питань порядку денного, час приділили і урочистостям. На початку засідання вручили подяку міського голови Андрію Погрібному, керівнику розсадника рослин «Гарди». Відзначили чоловіка за високий професіоналізм та активну участь у благодійній діяльності, а також розвиток велосипедного спорту і особистий внесок у соціально-економічну розбудову Кременчуцької громади. Міський голова Віталій Малецький порівняв Гарди із Кременчуцьким садовим товариством «Бера», яке в ХХ столітті було одним із найбільших постачальників рослин по всій Україні.
Це був гарний бізнес, який приносив кошти в Кременчук, давав робочі місця і робив дійсно Кременчук зеленим, і чим потім навіть пишалися наступні покоління. Оцю традицію зараз продовжує підприємство групи компанії «Гарди», яка є візиткою міста Кременчука, яка постачає і постачала раніше навіть там Маріуполь, да, всі великі міста Сходу, півдня України свої посадкові матеріали.
Дійсно чесна і відверта історія з приводу Бера. І наше місто, воно відрізняється від всіх інших тим, що була тут започаткована історія озеленення. Цю історію вважаю за потрібне продовжувати, її пропагандувати по всій Україні.
Перші питання порядку денного стосувались бюджету міста. Із відповідною доповіддю звітом виступила директорка департаменту фінансів Тетяна Наїленко. Після перейшли до розгляду питань щодо закладів освіти. Про роботу шкіл та садків міста, а також укриття у них розповів директор департаменту освіти Геннадій Москалик. Також на засіданні депутатський корпус прийняв рішення про перейменування вулиць та присвоєння імен видатних українських діячів закладам культури. Традиційно виділили кошти і на потреби Збройних сил України. Сума складає понад 2 мільйони гривень. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулось офіційне закриття проєкту «Про безпеку Кемп», який проводився в межах ініціативи посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука. Чому навчились учасники та їхні враження від проєкту – вже за мить.
Сьогодні фінішує табір про безпеку кемп, який тривав в місті Кременчуці 5 днів, 5 насичених днів. Кожного дня до учасників приходили різні спікери, тренери, проводилися різні майстер-класи, різні заходи. Навіть вони змогли наочно подивитися на техніку ДСНС, патрульної поліції і взагалі подивитися, як все це працює.
Цікаво, пізнавально та неймовірно насичено пройшов тижневий табір про безпеку кемп. Сьогодні у стінах молодіжного парламенту Кременчука відбувся останній день навчання. Перед фіналом для хлопців та дівчат провели ще декілька тренінгів, один з яких – як навчитися керувати стресом, аби він не керував вашим життям.
Для молоді надзвичайно важливо знати та розуміти, які стресові фактори впливають на їх життя і як на це можна коректно реагувати. Тому сьогодні ми будемо дуже багато говорити про те, що таке стрес, а він є невід'ємною частиною нашого життя. І як на нього правильно реагувати, що робити в стресових ситуаціях і як допомогти собі та своїм близьким безпечно проживати такі події, які є в нашому житті.
На урочистому закритті учасники поділились своїми здобутими знаннями та навичками, обговорили важливість та значення цих знань і, звісно, кожному вручили відповідні сертифікати. Міська влада Кременчука традиційно активно підтримує проведення таких проєктів, адже розуміє їхню критичну важливість для безпечного розвитку молоді.
Саме головне, знання і вміння залишаються у вас. Да. Можна робити багато справ, але на себе теж витрачайте, будь ласка, час. Я маю надію, той тиждень, який ми провели, ви змогли це зрозуміти, наскільки важливо, треба, крім всього, витрачати на себе час, на свої знання. Тому що потім, коли ви це отримаєте, ви зможете допомагати іншим, робити гарні справи, коли у вас вже все це зібрано.
І хотіли сьогодні привітати вас з завершенням від міського голови Віталія Малецького, ми з ним були на відкритті.
Самі учасники не стримували емоцій, розповідаючи про свої враження від участі у таборі. Кажуть, що отримані знання є неймовірно корисними та важливими. І, звісно, тут вони знайшли купу нових знайомств та друзів.
Мої враження від проєкту дуже позитивні. Мені дуже все сподобалось, дуже крутий проєкт, справді дуже круті спікери. Дуже дякую всім спікерам, які завітали до нас. Справді тренінги були дуже корисні, справді дуже крутий проєкт. Я рада, що я потрапила на цей проєкт. І справді треба, щоб було набагато більше можливостей у підлітків, і щоб вони могли розвиватися у різних сферах, і в них було достатньо багато знань.
Мені все сподобалось, все було круто. Розповідали нам про поліцію, про медичну допомогу, про ДСНС. Тепер я знаю при екстрених ситуаціях, як що робити.
Я дуже їм дякую за це. Вони все дуже гарно організували. Було дуже цікаво. Мене це прям захопило.
Дякую за ці незабутні, яскраві, веселі, просто фантастичні, феєричні дні, які я провела разом з таким дружнім колом, дуже теплим дружнім колом. Тренінги були просто феєричні, фантастичні, дуже корисні. Вони знадобляться нам 100%. Цей досвід, який ми отримали на цьому про безпеку кемп, 100% знадобиться нам в подальшому житті. Дякую всім за все.
Ініціативу посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука впроваджує громадська організація «Фонд підтримки студентської молоді» за технічного адміністрування ЄСАР «Єднання» та сприяння програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу, наданої в межах проєкту U4Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» і фінансової підтримки урядів Данії та Королівства Нідерландів. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
За православною традицією сьогодні відбулася літургія біля пам'ятного хреста. Це дійство проводять вже 15 років поспіль, що доводить велич і святість такого заходу. Хто його очолив та чому була присвячена служба, дізнаєтесь прямо зараз.
Єси Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас.
Від самого ранку сьогодні, 16 серпня, на площі Перемоги лунають щирі молитви вірян та священнослужителів, які долучилися до урочистого соборного богослужіння. Ця православна традиція зародилася ще в 2009 році. І з тих часів щороку віруючі збираються біля комплексу пам'ятного хреста, аби знайти душевний спокій і подякувати Всевишньому за життя. Архієрейську літургію очолив митрополит Полтавський і Кременчуцький Федір.
Прийди і подивись на виноградник цей, і утверди його, бо його насадила правиця твоя.
Учора, 15 серпня, православні християни за новим календарем відзначали Успіння Пресвятої Богородиці, свято, яке присвячене вшанування матері Сина Божого Діви Марії та її переходу до Небесного Царства.
Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Православна церква України відкрита і готова прийняти тих українців, які зараз залишаються у складі Московського патріархату. На цьому наголосив високопреосвященніший Федір, митрополит Полтавський і Кременчуцький. Проте очільники МПЦ і досі залишаються байдужими до всіх закликів об'єднатися та прийти до єдиного рішення.
Наша церква відкрита, ми готові прийняти тих наших українців, які сьогодні залишаються в складі Московського патріархату. Ми ще раз закликаємо до єдності, до діалогу, тому що все ж таки ми маємо свою країну і маємо об'єднатися в межах нашої країни.
Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Для того, аби робити добрі справи, не варто чекати якогось особливого моменту. Це добре знають у благодійному фонді «Ми поруч». Сьогодні вони створили свято радості для більш ніж 40 дітей. Усі деталі вже за мить.
Сьогодні у Кременчуці відбулося дитяче свято, організаторами якого вже традиційно виступили волонтери благодійного фонду Сергія Радченка «Ми поряд».
Ми, як завжди, можемо прийняти 40-45 дітей. Для них, звичайно, аніматори приготували цікаву програму веселу, а також дітей чекають подарунки. Хочеться подякувати нашому товаришу Арно із Франції, який долучився до цього свята. Це завдяки його ініціативі, подарунки. Деякі подарунки самостійно закуповували ми, а деякі він прям особисто замовляв.
Така співпраця дозволила створити для дітей атмосферу радості та щастя, адже вони дуже болісно переживають ці важкі для України часи. Я вирішив приїхати в Україну, аби допомагати людям, притулкам, дітям, як в цьому випадку. І сьогодні ми створили з Сергієм і його командою прекрасний момент для дітей, і це дуже важливо для мене. Батьки раділи разом з малечею, адже їхні діти щиро сміялися, отримали позитивні емоції та подарунки.
На цьому святі вже не вперше, нам дуже подобається. Ми вважаємо, що це одне з найкращих свят в нашому місті для переселенців, тому що тут постійно розваги, свята, аніматори. Дітям дуже подобається, вони раді сюди приходити і дуже багато в них вражень. Вони потім цілий тиждень діляться своїми емоціями.
Пам'ятаємо, що наші діти – це наше майбутнє. Робімо усе, аби вони насолоджувалися дитинством та в майбутньому зростали у мирній та вільній Україні. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто допомагає Україні. Слава всім, хто б'ється заради нашої незалежності. Слава Україні!